Доброго дня, наші клієнти. Це баня чотири метри, яка поїде до нашого клієнта на Київщину в кольорі антрацит. Подивіться, яка вона чудова в такому сучасному стилі з пічкою. Пічку вже наші хлопці протопили. Нагрівається баня дуже швидко, дуже класно. Тут стоять якісні двері, вікна, козирьок, ступенька, все повністю повна комплектація. Ходімо, покажу, як вона виглядає всередині. Тут у нас місце для відпочинку, де може сісти, ну, дві-чотири людини, якщо худенькі, як я. Ось така банічка, подивіться, ЛНК робимо від душі, все зроблено як для себе. Тут у нас відро водоспад з нержавійки, дуже якісне відро від фірми Теслі. Також у нас вікна йдуть прозорі, це все також Теслі, один з найкращих виробників України. Парна вже протоплена, чую, хлопці пропалювали, каміння ще гаряче. Подивіться, парілочка в повному фарші, з травами, підголовниками, віниками. Я, я її навіть не хочу, не хочу її навіть відпускати, сам би попарився, якщо чесно. Трави, вікно відкривається, як завжди. Ну, це є найкраще рішення для бізнесу. До речі, у нас зараз дуже багато беруть для бізнесу саме. Тому в кого сучасні будинки, модульні будинки, це найкраща докомплектація до них. Баня, чан, це все ми робимо. Тому звертайтесь в компанію ЛНК, я вам покажу, розкажу всі деталі, всі нюанси, чого ви тут не побачите, про що вам не скажуть виробники. Я вам розкажу економіку, всі деталі, нюанси монтажу. Тому е, звертайтеся, буду чекати на ваш дзвіночок. Ставте лайки, е, сподіваємось, що будуть гарні коментарі. Дякую.